Багато фрилансерів не може знайти клієнтів або почати продавати свої послуги дорожче. Вони часто скаржаться на конкурентів, клієнтів або низькі ціни. Але справжні причини цього частіше за все ніяк не пов'язані з їх професійними навичками. І є рівно чотири глобальних причини, чому так відбувається, і сьогодні про них поговоримо. Але перш ніж почати, якщо ви фрилансер і не знаєте, як отримувати стабільний потік замовлень, ніяк не можете підняти ціни на власні послуги, хоча досвіду вже більш ніж достатньо, якось побоюєтесь конкуренції і трохи не впевнені у цінності власних послуг, якщо так, то запрошую вас на практикум ікс два грошей на фрилансі. За два дні практикуму ви дізнаєтесь, як створити стабільний потік клієнтів на фрилансі і поступово збільшити ваш заробіток у два, а може й більше разів. Подробиці за посиланням в описі до цього відео і десь також буде посилання. А тепер переходимо до причин. І перша причина – це перекладення відповідальності. Зараз поясню. Справа в тому, що дуже велика кількість фахівців чомусь перекладає відповідальність за продажі власних послуг на кого завгодно. Клієнти не такі, вони не купують. Конкуренція занадто велика, і тому у мене не купують або не купують дорого. Або, ну от я пройду зараз ще ось той курс, і ось тоді, то точно у мене почнуть купувати. Якщо зараз себе десь впізнали, можете написати в коментарях. І насправді дуже рідко хто визнає, що він просто не вміє продавати, або не хоче продавати, або боїться продавати, або соромиться продавати. А ще менше хто зізнається в тому, що він не дуже розуміє, яку цінність дає клієнту і чому його послуга повинна коштувати ось стільки дорого, а не ось стільки дешево. Знайомо, так? І насправді, якщо трохи змінити фокус і взяти на себе відповідальність за те, як ви будете продавати, де вам шукати клієнтів, наскільки ваша послуга цінна, скільки насправді вона повинна коштувати, то тоді вам стане більш зрозуміло, як саме вам треба залучати клієнтів, а не чекати якогось дива чи е, всіх навколо звинувачувати в тому, що не вдається вам заробляти більше на фрилансі. Друга причина ще більш важливіша за першу, тому що я точно бачу, що більшість фрилансерів не розуміють, що насправді у них купують клієнти. Ну, ось вам здається, що клієнт, коли купує, ну, наприклад, написання тексту, він купує написання тексту. Або коли він купує налаштування рекламної кампанії, він купує налаштування рекламної кампанії. Так? Ну, насправді, не зовсім.
Бо, по-перше, клієнти купують, окрім послуги, ще свій комфорт, безпеку, передбачуваність, закриття якихось своїх цілей і потреб, які в них є. І саме тому при виборі між двома, ну, по суті, однаковими фахівцями, клієнт вибере в першу чергу того, хто буде давати йому той комфорт, передбачуваність, з ким він буде розуміти, що скоріше прийде до цілей, фактично у того, хто викликає у нього більше довіри. А ще клієнт купує зручність. І якщо при першій комунікації з потенційним виконавцем, у якого клієнт купить послугу, він побачить, що у нього зручно налаштована співпраця, що йому не треба буде щось у нього постійно перепитувати, що робота у нього в принципі організована, то це також підвищує комфорт і довіру клієнта до вас, ну і відповідно він захоче скоріше купити саме у вас, аніж у когось, хто відповідає якось незрозуміло, хто тут з'являється, то зникає, хто не може якось адекватно пояснити своє ціноутворення тощо. І тут важливо, що якщо ви зараз зрозуміли, що ви не вмієте правильно вести перемовини з клієнтами, що ви не розумієте, як донести цінність ваших послуг клієнту так, щоб він захотів сам їх купити, то нагадую, що запрошення на практику ікс два гроші на фрилансі все ще в силі, і там ми будемо дуже детально розбирати цю тему, тож ви точно після нього зможете правильно вести комунікацію з вашими потенційними клієнтами і закривати угоди на більш високі чеки, ну і відповідно заробляти більше. Все досить просто. Ще одна причина, через яку у багатьох фрилансерів або мало клієнтів, або то густо, то пусто, або якось не можуть визначитись з ціною і відповідно заробляють набагато менше, ніж могли, це те, що у вас немає взагалі розуміння, а які саме продукти ви продаєте. Бо насправді, ну, ті ж копірайтери, їм здається, що вони продають тексти. Фахівці з реклами, вони продають налаштування рекламної кампанії. Імейл-маркетологи продають маркетингові кампанії в емейл-розсилках. Але насправді у кожного фахівця на фрилансі повинна бути лінійка продуктів, яка фактично сама залучає до вас клієнтів і продає ваші послуги. Про лінійку продуктів у мене є дуже-дуже детальне відео, рекомендую подивитись, там не просто про лінійку, там про продуктову матрицю, і це те, що повинно бути у кожного фахівця обов'язково. А ще лінійку продуктів потрібно встроїти у воронку продажів. Зараз, якщо ви не знаєте, що таке воронка продажів, або у вас її немає, або ви не розумієте, як вам її побудувати, про це також є відео у мене на каналі, десь тут я прикріплю всі ці посилання на відео. Подивіться, будь ласка, тому що саме для людей, які продають послуги на фрилансі, це критично важливо мати і лінійку продуктів, і побудовану воронку продажів, яка ці продукти продає і сама приводить до вас клієнтів.
І якщо ви це все пробудуєте, то ви перестанете спілкуватися з клієнтом з позиції «хоч би він у мене купив». Ви будете розуміти власну цінність, яку ви даєте клієнту, і клієнт фактично сам буде просити продати вас послуги, а не ви будете бігати за клієнтами з позиції «Боже, купи, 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 обери мене, обери мене». Ну і ще одна причина, для мене вона очевидна, але для більшості чомусь ні. Тому що я зустрічала чимало фахівців, які, ну, фактично не мали інтересу до своєї професії. Їм це було не дуже цікаво. Просто хтось колись їм сказав, що ось копірайтери багато заробляють, або таргетологи багато заробляють, або ес ем емники багато заробляють, або вони побували на якомусь вебінарі, де їм продали саме професію там таргетолога, або ес ем емника, або імейл-маркетолога, або там технічного фахівця з позиції, що ой, це так легко, ви тут зараз нічого робити майже не будете, дві годинки, щось поклацаєте на клавіатурі, клієнти самі будуть до вас приходити і платити вам тисячі доларів. І ось ця перенасиченість таких інфобізнесових продажів на ринку, які я особисто ненавиджу, вона якраз і призводить до того, що в різноманітних інтернет-професіях з'являється чимало фахівців, яким ця професія, ну, не просто не цікава, а це просто, ну, робота. Так, я розумію, що у нашій ментальності, в принципі, ненавидіти свою роботу і просто ходити туди, щоб заробляти гроші, це, ну, типу нормально. Але на фрилансі це не те, що ненормально, це те, що безпосередньо впливає на те, наскільки у вас багато клієнтів. Тому що на фрилансі у будь-якій інтернет-професії критично важливо постійно розвиватись, тому що все постійно змінюється. І якщо ваша професія вам не цікава, якщо вам не цікаво робити ту роботу, за яку вам платять, то, ну, відповідно, вам не цікаво вчитись, вчитись новому, експериментувати, знаходити нові підходи, якось інакше дивитись на бізнес клієнта і так далі. Ну і, відповідно, який тоді ви можете дати результат, по-перше. А по-друге, ви не будете про це розповідати, ніхто не буде про вас знати, і ви будете дивуватись, що клієнтів у вас немає. Тому, якщо ви зараз зрозуміли, що те, чим ви займаєтесь, ті послуги, які ви надаєте, вам, ну, не те, що не дуже цікаві, а ви не горите цим, вам не хочеться в цьому розвиватись, то пошукайте іншу сферу діяльності, ту, яка вам насправді цікава. Тому що однаково багато заробляти може будь-який фахівець на фрилансі з будь-якою спеціалізацією. І якщо фахівцю ця спеціалізація буде дійсно до душі, до вподоби, то він просто почне заробляти набагато-набагато швидше і легше, що найголовніше, ну, на мою думку. Тож, підсумуємо. Для того, щоб бути успішним на фрилансі, і для того, щоб на фрилансі заробляти, ну, хоча б трошки більше середнього, ніж у нас є по країні, хоча насправді будь-який фрилансер може заробляти в три-чотири рази більше, ніж середня заробітна плата в Україні, і це досить легко зробити, але окей.
Для того, щоб заробляти хоча б більше середнього в Україні і не працювати при цьому по вісім там, годин на добу без вихідних, достатньо всього лиш взяти відповідальність за свою роботу, за свою діяльність, за своє просування, зрозуміти потреби, реально потреби вашого клієнта потенційного і одразу їх задовольняти прямо на вході, знати, що ви дійсно продаєте, і пробудувати воронку продажу, яка фактично буде продавати послуги за вас, ну і працювати в тій сфері, яка вам дійсно цікава. І знову ж нагадую вам, що на практикумі ікс два гроші на фрилансі ми будемо дуже детально говорити про те, як знаходити нових клієнтів без там, танців з бубнами, без реклами, без спам-розсилок, без цього того. Як правильно проводити з ними переговори, як комунікувати з потенційним клієнтом і закривати угоди на більш високі чеки, ніж ви звикли. І як змінити своє мислення, так, своє бачення фрилансу для того, щоб дуже швидко переналаштуватись на інший погляд на сферу своєї діяльності і завдяки цьому почати заробляти в два, в три, а може і набагато більше, тому що ну, особисто у мене колись за рік вийшло ікс десять, саме завдяки тому, що я зрозуміла, що я роблю не так. Тож, якщо ви ще не зареєструвались на практикум, будь ласка, посилання є отут в описі до відео, і там ми з вами зустрінемось і поспілкуємось більш детально.